Послання апостола Петра, перше послання, перший розділ, 18 і 19 вірш. 1 Петра 18, 19. «І знайте, що не тлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти». Брати і сестри, кожна річ на планеті Земля має свою цінність. Але кров Ісуса Христа, вона найцінніша на всій планеті Земля. І дорожчої або ціннішої речі від крові Христа немає. Багато є речей, які ціняться в світі, но кров, вона є. Кров Христа, повторююся, вона є найцінніша. І я б хотів, щоб ми сьогодні з вами поговорили, в чому цінність крові Христа, або чому вона така найдорогоцінніша і найцінніша. Найперше, брати і сестри, що ми маємо кров'ю Його, це ми маємо відкуплення наше. Коли ми читаємо перше послання апостола, послання апостола Павла до Ефесян, перший розділ, 7 вірш, там написано, що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його. Відкуплення – це плата за звільнення від смерті чи рабства. Нас кажуть по-простому, щоб ми могли зрозуміти, відкупитися. Може виникнути запитання, а хіба ми були мертві, чи ми були в рабстві? Брати і сестри, Біблія нам говорить, коли ми читаємо цей другий розділ, послання апостола Павла до Ефесян, другий розділ, з першого вірша ми читаємо наступні слова. «І вас, що мертві були через ваші провини і гріхи, в яких ви колись проживали за звичаєм віку цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, що працює тепер у неслухняних, між якими усі ми проживали колись у пожадливостях нашого тіла, як чинили волю тіла і думок, і природи, були дітьми гніву, як і інші». Тобто до зустрічі з Ісусом Христом ми виглядали ніби живі. Так, фізично ми були живі. Ми зранку просипалися, пили чай, їли, снідали, йшли на роботу і так далі. Але насправді, брати і сестри, ми були мертві для Бога. Ми були живі, на нашу думку, і для тимчасового цього життя, але для Бога людина була мертва.
Людина не жила сама для себе, вона виконувала волю князя цього світу. І людина іноді думає, що це я все сам роблю. Ні. Людина, яка не пізнала Бога, яка жила в гріху, вона виконувала те, що її наказував князь цього світу. Тобто чинила речі, які були неугодні Богові. Але, брати і сестри, ми читаємо, що Бог, Він нас викупив своєю кров'ю. І я наголошую цінність крові Ісуса Христа в тому, що ми є викуплені Його кров'ю. Сьогодні, як правило, в наш час люди відкуплюються від будь-яких речей, від будь-яких справ, навіть від будь-яких ситуацій, в які вони попали, вони відкуплюються грошима. В часи Петра люди відкуплювалися, ми тут читали, сріблом і золотом. Але коли мова йде про відкуплення від влади сатани, то тут гроші безсильні. Ніхто не може звільнитися від влади сатани самотужки, своєю силою або будь-якими стараннями. Лише кров Ісуса Христа має силу звільнити нас від влади сатани і відкупити нас. І тепер, брати і сестри, ми є вільні від гріха. Біблія говорить, коли Син зробить вас вільними, то справді вільні будете ви. І ми сьогодні є вільні, ми щасливі, ми благословенні. Навіть коли приходять якісь спокуси, і ми думаємо, і деколи так важко, ми думаємо, та ми, напевне, такі самі, як ми були. Ні, брати і сестри. Ми живемо в тому самому тілі, але ми є вільні від влади гріха. Ми є вільні від цього всього, що панує в цьому повітрі. Тому що нас відкупив наш Спаситель Ісус Христос. І ми маємо вірити в те, що ми вже не є раби гріха. Навіть тим спокусам, я повторююся, які приходять, ми повинні протистояти. Тому що ми є вже вільні від цього завдяки крові Ісуса Христа. І яке велике благословіння бути вільним від влади гріха. Сьогодні багато людей, вони би хотіли від цього звільнитися, але вони не можуть. І тому сьогодні, дорогий друже, якщо ти навіть є сьогодні в цьому служінні, або ти слухаєш це служіння в режимі онлайн, і ти ще сьогодні під владою гріха або під владою князя цього світу, не намагайся сам звільнитися. Довірся Ісусу Христу і Його крові. І Ісус Христос через свою кров, Він може звільнити кожного зокрема. Друге, що ми маємо, брати і сестри, прощення провин. Ми далі читаємо, це Ефесян 7 розділ, перший розділ, 7 вірш, ми далі читаємо. В ньому ми маємо відкуплення кров'ю Його та прощення провин.
Прощення провин потрібно тому, в кого вони є. Якщо людина не має провин, то її не потрібно прощення. І тому виникає запитання, а чи в мене є провини? Сьогодні багато людей звикли говорити, а чому я провинився або згрішив перед Богом, так, щоб було нам доступно зрозуміти. Я не вбив, не вкрав, не чиню перелюбу. І люди думають, що я не маю ніякої провини перед Богом. Брати і сестри, але я б хотів, щоб ми сьогодні трошки повернулися назад, коли Бог створив першу людину. Ви знаєте, коли Бог створив людину, Він створив, Біблія говорить, що Він створив її за образом і подобою своєю. Вона була безгрішна, можна сказати, досконалою. Багато людей кажуть, можливо, Бог не створив досконалу людину, а чому вона згрішила? Ні, Бог створив досконалу людину, тому що в кінці всього, що Він творив, Він все каже, вельми добре. Тобто Бог підкреслював, що те, що Він зробив, це є вельми добре. І коли Він створив людину, Він каже, це вельми добре. І Бог дав їй можливість або дав їй пораду спілкуватися з нею, доглядати сад, але поставив одну умову, якої людина не виконала, і через непослух вона переступила цей Божий закон, і вона згрішила. І прийшло розділення людини з Богом. Тому що в Римлянам 6:23 написано, що заплата за гріх – це є смерть. Доля грішника – це є вічне покарання. І гріх Адама, брати і сестри, тобто гріх Адама, це так само, можна сказати, є і наш гріх. Тому що в Римлян 5:12 ми читаємо, тому-то як через одного чоловіка до світу війшов гріх, а гріхом смерть, так прийшла і смерть у всіх людей через те, що всі згрішили. І наступні покоління, які вже почали народжуватися після Адама, вони вже всі народжувалися грішниками. І знову Римлян 5:18 написано, через переступ одного на всіх людей прийшов осуд. І кожна народжена на землі людина вже грішна, бо різниці немає, бо всі згрішили і позбавлені слави Божої. Римлян 3:23. Тобто ми бачимо, що так само, що через гріх Адама гріх прийшов і на все людство. Але, брати і сестри, Бог далі, коли ми читаємо, що Він через свою велику любов, як тільки що було співано в пісні, Він хотів врятувати людей. Він хотів примирити їх з собою і простити їхні гріхи. І коли ми читаємо, знову повертаючись до гріхопадіння людей в Едемському саді, ми бачимо, що Бог приніс першу жертву для того, щоб зробити одяг Адаму і Єви, він мусила бути принесена в жертву тварина, тобто була вбита тварина, і зі шкіри його, з цієї тварини, сам Господь зробив одяг для тих людей, щоб прикрити їхню наготу і їхній сором. І Бог показав, що шлях спасіння Тобто Бог показав шлях спасіння через заміну смерті людини. Ми говорили, плата за гріх – смерть. Він показав, замінив, тобто смертю тварин, яку приносили в жертву і яка покривала гріхи людини. Жертва, брати і сестри, коли ми читаємо цей книгу Левит, 4 розділ, ви знаєте, я вчора читав, там настільки багато описано про ті жертви, які приносилися, як вони мали приноситися. І не тільки 4 розділ, а подальші розділи, там є, Бог дав Мойсеєві, які мають бути жертви, як вони мають приноситися і так далі. Тобто він дав певні постанови, щоб люди їх приносили регулярно. І жертва тварин, вона є дуже важливою темою в Святому Письмі, тому що в Євреїв 9:22 написано: без пролиття крові немає прощення. Прощення немає, мусить пролитися кров. І в цей період, в старозавітній час, Бог наказав, щоб приносити жертви. І коли людини приносили в жертву тварини, це говорило, що людина за себе приносить в жертву тварини. Грішник клав руки на голову тварини, потім священник заколював її. В інших моментах там повинні були, то вже в залежності від гріхів, люди мали самі заколювати. Потім священник брав ту кров, виливав на жертівник, і після принесеного в жертву тварини людина далі, воно так би показувало, що людині гріх покритий, але насправді людина далі продовжувала, брати і сестри, жити своїм звичним життям і далі продовжувала грішити, тому що кров тварина, вона не могла змінити людської сутності. Людина, яка була, така далі була. І так треба було щорічно приносити жертву за людей. І старозавітня церемонія богослужінь, вона була основана на принесенні регулярних жертв і нагадування, знак того, що за провину гріха має бути пролита кров. І це все вказувало на досконалу або на майбутню жертву Ісуса Христа. Бог передбачив, брати і сестри, для нас кращий заповіт, ніж старий, тому що учасником цього заповіту не є тварина, але є сам Ісус Христос. І кров нового заповіту – це не кров телят та козлів, а кров Ісуса Христа, яка не тільки змиває гріхи людини або провини людини, але вона очищує душу, сумління, розум і міняє життя людини. І тому вона є, брати і сестри, вона є цінна. Тому що в старому заповіті, коли ми говоримо про прощення, то прощення гріхів означало, що Бог прикриває гріх. Коли первосвященник ходив в святеє святеї раз на рік, я так дуже коротко говорю, тому що час біжить, і кропив престол благодаті кров'ю ягнят, то вона покривала гріх від Божого погляду протягом року. Але гріх, як і надальше, залишався на людині. Але Бог ніби не бачив його, тому що він бачив, що за цю людину пролилася кров невинної тваринки. І може виникнути запитання, а що та тварина зробила, вона була невинна? Брати і сестри, і це вказувало наперед знову на те, що наш Ісус Христос стався цим агнцем Божим, де Іван казав, оце агнець Божий, який бере гріх всього світу на себе. Він був невинний. Він нічого не зробив, але він був принесений в жертву за гріхи людей. І тому нехай Господь цьому допоможе, щоб ми це оцінювали і дякували Богові за те. В новозавітній період, в новозавітній час все змінилося. Гріх не покритий, а він є знищений. І коли Ісус Христос на вечері зі своїми учнями, коли Він був в Єрусалимській горниці, то Він не сказав, що це моя кров, що проливається, щоб покрити гріхи. Він каже, це моя кров, що за багатьох проливається на відпущення або на прощення гріхів. Отже, Ісус Христос тут сказав, що гріхи всі, Він прийшов, щоб знищити всі гріхи раз і назавжди. І тому, брати і сестри, ми сьогодні є щасливі, ми благословенні люди, що ми є відкуплені кров'ю Ісуса Христа. Що наші провини є скасовані, що ми є прощені кров'ю Ісуса Христа. Наступне, що ми можемо далі бачити, брати і сестри, ми далі тут говоримо про, що кров Ісуса Христа дає очищення. Це подібно як до прощення, але воно трошечки відрізняється. І коли ми читаємо Новий Завіт, 1 Івана 1,7 там написано, що кров Ісуса Христа очищає від усякого гріха. І коли ми повертаємося в книгу Левит, 16 розділ, то там теж описано, що день очищення – це був найважливіший і особливий день в єврейському народі. Цього дня первосвященник зодягався в священні шати, готував себе, омивав себе водою. Потім перед здійсненням очищення гріхів він мав принести теля або тварину за свої гріхи, першу жертву за свої гріхи. Потім він брав двох козлів, кидав жереб над ними. Один козел ставав жертвою, а іншим козлом для Азазеля, або тобто козлом відпущення. Тоді первосвященник бував першого козла, брав його кров, входив в святеє святих за завісою, кропив кров'ю віко, тим самим поміщаючи кров між Богом та скрижалями закону, які були всередині. Тобто ті закони, які люди не виконували або порушували, це все первосвященник поміщав між між Богом і цими скрижалями, які були всередині. І в такий спосіб він здійснював очищення за гріхи всього народу. Я ще раз повторююся, очищення за гріхи всього народу. І після того в кінці він брав того живого козла, клав на нього, на його руки, клав руки свої на його голову, визнавав над ним всі непрощення ізраїльтян і відсилав його в пустиню. І це було символом того, що гріхи будуть винесені за табір і зникнуть в пустині. І це знову, брати і сестри, воно показує чудовий образ Божого прощення та очищення через Ісуса Христа, що Він взяв всі наші гріхи, і Він їх так далеко відкинув від нас. Ісая каже, в глибину морську, щоб більше нам їх не згадувати. Брати і сестри, і кров Ісуса Христа, вона очищає наше сумління від мертвих діл, щоб ми служили Богу живому. Це означає, що ми вже є вільні не лише від жертвоприношення, які не потрібні і які нічого не дають, але від марних і непродуктивних справ плоті, щоб догодити Богу. Тому нехай Бог нам допоможе і благословить, що коли ми йдемо дорогами нашого життя, ми вже є діти Божі, ми є викуплені кров'ю Ісуса Христа, ми є прощені Ним, наші провини Він всі скасував, Він прибив їх на хресті Голгофі. І вони є кинуті в глибину морську, і Він же їх не згадує. Але коли ми йдемо за Ним, і десь бувають в нашому житті моменти, коли ми десь спотикнулися, пам'ятаймо, брати і сестри, кров Ісуса Христа, вона має силу очистити нас від всякого гріха. Так, звичайно, тепер я читаю, цитую першу половину цього вірша, 1 Івана, перший розділ. Там написано, коли ми ходимо в світлі, як Він в світлі, то маємо спільність один з одним. І тоді кров Ісуса Христа очищає нас від всякого гріха. Це говорить про те, що ми, віруючі люди, коли ми ходимо в світлі Божого Слова, коли ми стараємося жити святим життям, коли ми стараємося догодити Богові, так як написано в Біблії, де переді мною вже було сказано, будьте святі, я бо святий. Але стався такий момент, де ми десь спотикнулися. Стався такий момент, де десь ми не попильнували, десь ми впали, десь ми згрішили перед Богом. Ми не грішимо, але ми можемо согрішити не один раз. Тоді ми маємо нашого Ісуса Христа, кров якого очищає і освячує нас від всякого гріха. Нехай Господь нам цьому допоможе, брати і сестри, і благословить. Ще одна річ, на яку я хочу сказати, що в крові Ісуса Христа ми маємо захист.
Коли ми знову повертаємося, сьогодні дуже багато прикладів зі Старого Завіту, коли ми читаємо книгу Левит, 12 розділ, пам'ятаєте, що Господь сказав до євреїв, що цієї ночі по Єгипту буде проходити ангел-убитель, і що вони мають зробити? Вони мають там зарізати теля і так далі. І потім, що саме основне суть, на що я хочу звернути увагу, вони мають цією кров'ю покропити косяки і перекладину дверей. Одвірки або і перекладину своїх дверей. І коли ангел-убитель буде проходити, він не зайде в той дім, тому що він буде бачити кров, і він туди не зайде. Ви подивіться, і люди так робили, брати і сестри. Люди могли по-іншому зробити. Люди могли просто пролити цю кров тваринки, взяти її, зібрати в якусь посудину і просто поставити на порозі і сказати, ця кров буде захистом для мене. Ні, людина повинна виконувати те, що говорить Бог. І коли Бог сказав, що треба помазати, покропити, значить, люди так мали і зробити. І так люди зробили. І коли люди покропили кров'ю одвірки і перекладину, коли проходив ангел-убитель, він не заходив в їхній дім. І їхні діти, первенці, залишалися живими. Але в ті сім'ї і в ті родини, де на одвірках дверей не було крові тваринки, ангел-губитель заходив, і там був плач, і була смерть. І тому, брати і сестри, сьогодні ми повинні зрозуміти, що Ісус Христос покроплює нас своєю кров'ю, коли ми з вірою приймаємо спасіння, яке Він звершив для нас на Голгофі. Христос, це відбувається в нашому житті як відповідна реакція на нашу віру. І до того часу, брати і сестри, поки ми не прийняли Ісуса, поки люди, які не приймають Ісуса Христа як свого Спасителя, ми не могли бути під захистом крові Христа. Але коли ми прийняли вірою це спасіння, яке Він звершив для нас на Голгофі, коли ми прийняли Його в своє серце, коли ми повірили, що ми відкуплені Ним і стали Ним відкуплені, коли Він скасував наші гріхи або провини наші і їх простив, коли Він нас очистив, освятив, ми повинні бути твердо переконані, що ми маємо захист в Його крові. І тому нехай Господь допоможе нам, щоб ми сьогодні дякували Богові за це. Щоб ми дякували Богові за те, що наше серце або косяки нашого серця, вони помазані кров'ю Божого Сина Ісуса Христа, якщо ми це віримо і все приймаємо. І що би не відбувалося навколо нас, який би не проходив ангел-губитель, він не буде мати права зазіхати на наше життя, тому що ми є покроплені або помазані кров'ю Сина Божого Ісуса Христа. І тому нехай Господь нам цьому допоможе, брати і сестри, щоб ми дякували Богові за те, щоб ми дякували Богові за те, що сьогодні ми можемо це усвідомлювати, що ми сьогодні є вільні, що ми сьогодні, пристягуючи руку до цієї святині, ми розуміємо, Що це означало для Ісуса Христа? Що всі ці старозавітні церемонії або жертви, я вже про це говорив, вони показували на досконалу жертву на Ісуса Христа, де не потрібно було вже приносити жертву тваринки, де не потрібно вже було виконувати певні обряди, а де потрібно просто прийти до Ісуса Христа і сказати: я визнаю, що я є грішник, я впав, я зрішив. Господи, прости. І кров Ісуса Христа, вона прощає, вона очищує, вона освячує. І не тільки, але й вона дає вічне життя. І тому, брати і сестри, ми зараз будемо наближатися до молитви. Ми зараз будемо дякувати нашому Богові за цю дорогоцінну кров, яку Він пролив за нас на Голгофі. Це є найцінніше, що є на планеті Земля. Я думаю, люди би хотіли сьогодні мати таку кров, щоб нею відкупитися. Але це неможливо. Сьогодні відкупитися можна від земного марнотного життя лише вірою в Ісуса Христа, вірою в Його жертву, вірою в Його кров, яка змиває, прощає, очищує і освячує будь-якого грішника. І тому, дорогі друзі, якщо ви є сьогодні в цьому зібранні, і якщо ще Господь не живе в вашому серці, ви ще є далекі від Бога, можливо, ви думаєте, а в чому я маю каятися? Я не маю ніякої провини, я нічого не зробив поганого. Згадаймо те, що говорить Біблія, і те, що я начитав, я прочитав, що через одного чоловіка ввійшов гріх. І ми всі є грішні люди. Що би ми не робили, чи ми робимо добре, чи ми не робимо добре, ми всі грішні. Так, тому що Боже Слово так говорить, всі згрішили і позбавлені слави Божої. Але є вихід в Ісусі Христі. Як колись в старозавітній час Бог давав вихід, щоб людину не засудити, невинна тваринка помирала за людину. Хоча, я ще раз повторююся, гріх не змивався, а просто покривався на певний період часу. Але сьогодні кров Ісуса Христа, вона змиває всякий гріх. І тому потрібно сьогодні просто прийти до Ісуса Христа і сказати так, як є. Господи, я не такий. Ти бачиш, в мене не то, не так, в мене це не так. Прости мене. Дорогі брати і сестри, я сьогодні звертаюся також і до кожного з нас, коли ми прийшли сьогодні вже діти Божі, перед Боже лице, і ми будемо згадувати про смерть і страждання нашого Господа Ісуса Христа. Ми будемо простягувати руку до цієї святині. Біблія говорить, хто робить це негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Але нехай це слово, яке я сьогодні вже нагадував, що кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від всякого гріха. Тобто прощає всякий гріх, який би ми не вчинили. І тому, можливо, навіть вчора, сьогодні чи третього дня Ми десь провинилися перед Богом, не хотіли. І ми прийшли на це місце, і ми маємо вагання, чи мені протягувати руку до цієї святині, чи не протягувати, чи, можливо, стриматися. Ні, брати і сестри, не потрібно стримуватися. Потрібно сьогодні прикликати кров Ісуса Христа на очищення, на освячення. І в цій молитві, коли ми зараз будемо молитися, і якщо ви відчуваєте докори сумління, що Дух Святий каже, ти не гідний сьогодні це робити. Маємо Ісуса Христа. Ми маємо силу Його крові. І коли людина буде просити в Нього прощення, приходити в покаяння, Він простить. Тому якщо хтось є на цьому місці і відчуває, що потрібно це прощення, в цій молитві давайте ми прийдемо перед Боже лице і попросимо, щоб Він нас простив, очистив, освятив і допоміг нам бути гідними учасниками вечері Його. Амінь. Молимося.